Було оглянуто дане підприємство, всі джерела викидів. Враховуючи певну ситуацію, змушені були провести відбор повітря на робочому місці, на майданчику виробничого приміщення і на санітарно-захисній зоні. Відбор повітря проводиться в процесі роботи даного підприємства. То процес заміру проводився, коли робив і парогенератори, і робив шнек, який проводить змішування даних кормів. На санітарно-захисній зоні, тобто на віддалі 100 метрів від джерела викидів, пилу не встановлено. Слідуюче питання. Ну давайте не будемо. Ви відповідності до вашої заяви чітко викладено, що вас турбують специфічні запахи. Обстеження таке проводилося в п'ятницю, так як терміни розгляду скарги були обмежені в часі, і це не давало можливості, ну, напевно, то деяких можливостей.